Так, для організації робочого місця дитині я реалізував такий проект. Зробив полички з таких підручних засобів, які були, матеріалів вірніше. Є дубові дощечки, букові планочки, соснові, грушові. О, і так мені їх вдалося поєднати, щоб воно, та конструкція була і міцною, не хиталася, не розвалювалася. Ну і щоб ті зошити, книжки не випадували. Покрив я лаком на водяній основі, щоб не було різних там запахів шкідливих, неприємних. Прийде Іринка зі школи і буде приємно вражена такою обновкою для організації її робочого місця.